Так, дивіться, по-перше, коли починаєте роботу з цією машинкою, перший ряд, який потрібно зробити, це а, за ниточку через одну голочку пропустити, тобто в одну о, проходить, через одну проходить голочку пряжа, а через іншу ми е, заводимо назад і нібито як пропускаємо петлю, скажімо так. Наступні ряди ми просто прокручуємо і е, пров'язуємо виріб. Я взяла собі в поміч ось такий тримач, але є ще один лайфхак, який допоможе в роботі. Тобто ось тут, де ниточка сюди проходить, ось тут вона не має бути натягнутою. Тобто завжди у вас має бути достатньо вільної пряжі, і коли вона проходить, прокручується, вона ніде не має натягну-, натягуватись, тому що потім злітають петельки і вже потрібно буде піднімати або за допомогою гачка, або розпочинати заново. Собственно говоря, як я це і робила і не могла зрозуміти, в чому справа. Тому ось має бути завжди вільний кінець, і тоді робота йде дуже гладко. Що ж, давайте подивимося, що в мене вийшло. Я зв'язала ось таке довге полотно. Я навмисно його зробила довгим, тому що хочу зробити шапочку для дитячої іграшки подвійну, потім покажу, як це буде виглядати. Але, що хочу сказати, якщо, наприклад, в'язати светр або кардиган, основне полотно можна вив'язати спицями, а за допомогою такої машинки буквально за кілька хвилин можна вив'язати рукав. І, до речі, дуже круто він виглядає, тобто петельки рівні, рівнесенькі, після В Т О, думаю, буде взагалі те, що треба. Ось так. Я використовувала пряжу, здається, двісті сорок метрів на сто грам. Ось так. Подивіться, рівнесенька, рівнесенька. Показую вам готовий результат. Така класнюча шапочка для дитячої іграшки в мене вийшла. Шапочка подвійна. Вона зроблена на машинці на двадцять дві голочки, але в нас в наявності також є машинки на сорок голочок. Обидві машинки є на нашому сайті.